Уперше в історії незалежної України пасажирський потяг рушив євроколією з Ужгорода до Європи. Це історична подія. Новозбудована 22-кілометрова ділянка дозволила з'єднати найзахідніший обласний центр України з Братиславою, Віднем і Будапештом без пересадок. Стартував продаж квитків 5 вересня. Протягом доби на перші рейси практично вже все розкупили. Наразі 84% квитків викуплено до кінця вересня. Ціна стартує від 1000 гривень.
Від першого перону починається посадка на поїзд номер 146 сполученням Ужгород-Відень та поїзд номер 961 сполученням Ужгород-Братислава. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Я дуже фартова. В перший день не було квитків. Рішення прийшло, я навіть не знала, що цей потяг буде. І вирішила 12 числа поїхати до доньки. Зранку я проснулася і, напевно, цей один квиток був мій. Я першого класу брала 1800 гривень. Це дуже зручно, це давно ми чекали, тому що з Чопа не завжди зручно добиратися, з Ужгорода до Чопа. Але скажу так, я не знаю, але квитків далі не можна купити. Їх немає.
Спеціально приїхала з Харкова до Ужгорода на цей потяг. Дуже комфортний потяг. Сподіваюся, що буде комфортно їхати до самого Будапешта. І дуже-дуже задоволена, що з'явилася така можливість. Я купила останній квиток, який був на той час у додатку. Ціна була 1000 гривень, десь там з копійками приблизно. Так, це, мабуть, зараз найдоступніша ціна з усіх варіантів добратися до Будапешта. Я зустрічаюся з друзями. Сподіваюся, що буде більше потягів у різні міста і у різні країни. Зараз всі друзі, родичі, багато хто перебуває за кордоном, тому це можливість зустрітися, побачити своїх близьких. Тому так, це дуже добре, що є такі потяги, що наша інфраструктура таки починає розвиватися.
Відправлення з Ужгорода о 8:09 одним потягом. Далі вагони першого і другого класу попрямують до європейських столиць. Прибуття до Братислави о 18:33, до Будапешту о 14:20, а до Відня о 17:20.
Дуже хороша обстановка, нам подобається.
Дуже зручно.
Ми їдемо до Відення, дізналися, ну, з інтернету фактично. До Відення коштує один білет 2221 гривня. Так, доступна, да, хороша ціна. Дуже хороша можливість, тому що це є швидше, чим їхати автобусом.
Ми сюди їхали автобусом.
Після Ужгорода наступна зупинка – станція в місті Чоп. Тут пасажири проходять паспортний та митний контроль, не виходячи з потяга.
Добрий день. Паспортний контроль, документи, будь ласка, приготуйте. Ладно.
Особи, які прибули, які прямують з Ужгорода, проходять контрольні процедури безпосередньо у вагонах, без виходу з них. Тобто це максимально спрощує і робить комфортну саму подорож. Їм не потрібно більше виходити, проходити через зал. А ті особи, які підсідають у потяг по станції Чоп, проходять прикордонний та інші види контролю через зал прикордонного та митного контролю на станції Чоп. Передбачено, що стоянка потягу по станції Чоп триває 30 хвилин, тобто прикордонний контроль і митний також будуть проводитись впродовж цих 30 хвилин. Це включає перевірку документів та огляд багажів і самого потягу.
Для пасажирів це означає зручність, менше пересадок, спрощення контролю на кордоні, швидше сполучення. А ще й символічний крок – Україна стає ближчою до ЄС відтепер інфраструктурно.
Сьогодні ми відправляємо 6 вагонів, це 2 вагони словацької залізниці, 4 вагони угорської залізниці. В середньому від 30 до 45 місць вони пропонують кожен. За попередніми домовленостями з сторонами ми працюємо над тим, щоб це було збільшення, ще додатково по 2 вагони, відповідно до 4 і 6. І дійсно вагони пропонуються різного класу, це перший, другий клас, це як закриті купе, так і відкриті салони. В деяких вагонах ми маємо місця для кріплення велосипедів, місця для розміщення пасажирів з інвалідністю на кріслах колісних і в цілому з зручним доступом та розміщенням таких категорій пасажирів. За рахунок відсутності потреби в перестановці візків ми маємо збільшення швидкості проходження контролю і працюємо над тим, щоб це було зручно для пасажира. Пасажири не будуть виходити, пасажири проходять всі митні процедури безпосередньо у вагоні, тому це зручно для всіх категорій подорожуючих. Від бізнес-подорожуючого до родин, які роз'єднані війною і будуть рухатися в країни Європи.
Проєкт реалізували за 10 місяців, хоча заплановані роботи були на 14. Нова ділянка Євроколії, а це стандарт 1435 мм між Чопом та Ужгородом через станцію Струмківка, обійшлася у 1,3 мільярда гривень. Фінансування – половина грант ЄС через програму Connecting Europe Facility, інша половина – кредит Європейського інвестиційного банку.
Цього року зробили проект на електрифікацію цієї колії і плануємо до середини наступного року електрифікувати цю ділянку. Це дасть можливість при поєднанні Ужгорода з Чопом електрифікацію їздити в Словаччину електричними локомотивами. Працюємо над проектом електрифікації дільниці Чоп-Кордон.
3 кілометри. А з того боку 1 кілометр мають зробити угорці. Ми зараз це проговорили. Якщо вони включаться з нами синхронно, то ми можемо в наступному році поєднати Загонь і Чоп електричною ділянкою. Це дасть можливості з Відня, з Угорщини заїжджати в Ужгород електричними локомотивами. Збільшення пропускної можливості цієї ділянки та зменшення часу на зміну локомотивів як по станції Загонь, так і по станції Чоп.
Євроколія – це ключовий крок інтеграції української залізниці в європейську транспортну мережу.
Якщо ми десь до 30-29 року побудуємо колію до Львова, то ми зможемо з'єднати колію між Закарпаттям, це Ужгородом, Чопом і Львовом, а також із поєднанням Львова із Мостиською з Польщею. І в планах ще є побудувати колію з Львова до Чернівців, Івано-Франківська, Чернівців і далі на Вадул-Серет. Тоді ми з'єднаємо два трансконтинентальні коридори, які будуть зв'язувати всіх країн Європейського Союзу, які біля нас поруч.
У планах розвивати не тільки пасажирські перевезення, а й вантажні. Адже під час війни, коли авіа та морський рух неможливий, залізниця набуває стратегічного значення для економіки країни, а проєкт об'єднує Україну з Європою у всіх сенсах.
Це такий певний практичний елемент євроінтеграції, коли не тільки пасажири, а вже і вантажі, і все, що вироблено в Україні, зможе дістатися Європи набагато швидше. Це економічний зв'язок, який покращує наші відносини з Угорщиною і з іншими європейськими країнами. Ми єдина європейська велика сім'я. У нас спільна культура, спільні традиції. І от саме оцей економічний зв'язок, транскордонний зв'язок, інфраструктурний, він покращує нашу взаємодію і, надіюся, в майбутньому і ще краще взаємопорозуміння.
Цей перший крок з Ужгорода до Будапешта по колії європейській, я дуже сподіваюся, що він приведе нас до наступної станції, до нашої важливої, це Брюссель. І от за це ми хотіли б дякувати нашим угорським колегам, якби вони посприяли в тому, щоб Україна наблизилась скоріше до європейської мети нашої, до членства в Європейському Союзу. Я говорив, що у нас непростий діалог, але він триває.
Левенте Модьор, заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, який символічно долучився до пасажирів першого рейсу з Ужгорода до Європи, в свою чергу переконаний, що запуск євроколії має історичне значення.
Mindennapokra. Magyarország mindig is támogatni fogja azt, hogy a két ország szorosabb kapcsolatokat építsen egymással, többek között a közlekedési infrastruktúra.
Інфраструктура, зокрема й залізниця, збудована за радянських часів, не мала такого розвитку, як зараз, коли створені нові умови завдяки запуску нової колії європейського стандарту.
Gratulálni, hogy ezt a vasútvonalat ilyen rekordidő alatt megépítették.
Ця колія з'єднує нас ще тісніше – Україну з Угорщиною, з усією Європою, а також ще тісніше нас з Закарпаттям, адже у нас тут є спільне майбутнє.
Ez Európában békés körülmények között történelmi jelentőségű infrastruktúra fejlesztésről beszélünk, hiszen soha korábban az egykori szovjet zóna és
Перша прокладена євроколія з Ужгорода – це більше, ніж транспортний проєкт. Це шлях України до Європи, яким хоч і повільно, проте впевнено рухаються українці.